В районі населеного пункту Піски ворог двічі відкривав по опорному пункту сил АТО вогонь із мінометів калібром сто двадцять міліметрів. Близько двадцять третьої години в районі Маріуполя злочинці обстріляли із міномета калібром сто двадцять міліметрів наш опорний пункт біля Талаківки. Також бандформування провели обстріл наш пози-, наших позицій із автоматичних гранатометів та кулеметів в районі населених пунктів Авдіївка, Попасна та Опитне. На Луганщині ворог обстріляв із мінометів наші позиції неподалік села Сизе Станично-Луганського району. Почастішали обстріли населених пунктів. З двадцять першої години до двадцять першої п'ятдесят бандформування двічі обстріляли Піски із кулеметів та ста двадцятиміліметрових мінометів. На Луганщині і неподалік Маріуполя п'ять разів фіксували прольоти розвідувальних безпілотних літальних апаратів. В районі населеного пункту Будьківка Старобільського району один із безпілотників було знищено.